Вже була 14-та нічна повітряна атака на Київ від початку травня. На вашу думку, чому так часто останнім часом росіяни атакують столицю?
Я тільки одного не можу зрозуміти, і це питання можу адресувати пану Залужному. Якщо столицю України вони, росіяни, можуть, так звано, таким словом можна назвати, кошмарити, я переконаний, що чому мешканці Москви відпочивають в столиці Росії. І, відповідно, такі ж самі речі можна було б робити для того, щоб кожен з них відчував, що означає жити в таких умовах, в яких живе місто Київ вже скоро буде півтора року.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. Як ви бачите, буквально декілька днів тому Віталій Кличко був просто героєм на телемарафоні, коли там є просто тоталітарна перевага в тому, що можна робити, що хочеш, тому що це є узурпація влади, це є просто марафон, як кажуть, брехні, тому що так воно і є. Влада використовує це все в своїх цілях. І Кличко вирішив пропіаритися і наїхати на Залужного. Чому ж таки Залужний то поганий, га? Чому ж не можуть вони відповідь дати по Москві? Це, до речі, Кличко сказав буквально за день до того, як Москву привітали безпілотники, які ми не знаємо, звісно, хто їх запустив та звідки взагалі, хто до цього причетний. Але перед цим Кличко, знаєте, що робив? Він виступав за поруки Труханова, мера Одеси, який є громадянином Російської Федерації, який не давав громадянам України, одеситам, знести Єкатерину II, наймав тітушок, які просто захищали ту Єкатерину II, це її пам'ятник. Далі, до цього всього додаємо, що Труханов є корупціонером, а корупція – це знищення держави в найчистішому її вигляді. І до цього всього також Труханов є, вірогідно, причетним до нападів на пана Стерненка, українського активіста, діяча і взагалі людини, яка просто робить великий вплив та велику допомогу усій Україні.
Але навіщо Кличку це все знати та слухати? Кличко тут нападає на Залужного та виступає за поруки Труханова. Це ж його, як він там висловлюється, захист українців, так? Тому що це такий час, коли не можна таких робити сильних кроків, виявляється. Ну, що можна сказати? Віталій Кличко в нас в ударі прямо в даний момент.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
А тепер нехай цей герой у вигляді Віталія Кличка підійде, подивиться в очі цьому чоловіку, який просто щойно втратив свою дружину на своїх очах. Коли вони пішли, зробили все, як було потрібно, вони хотіли зайти в бомбосховище, їм не відкрили двері. Нехай Кличко відповість на це питання, чому так сталося? Чому сталося так в місті, де він має все контролювати, по ідеї? Вже більше ніж як рік війни йде, скоро вже буде 1,5 року повномасштабного вторгнення росіян в Україну. А при тому, як Кличко керує містом, просто не пускають в бомбосховище. Зате в Кличка знаходиться час не робити інспекції по місту, а виступати на захист Труханова, далі наїжджати на Залужного, але, як кажуть, під носом не видно, що робиться, так? Ну, нехай пояснить цьому чоловіку, за що і чому його дружина була вбита уламком збитої ракети. Чому не пустили в бомбосховище? По якій причині? Що, нема слів Віталію Кличко? Як в телемарафонах виступати та на Залужного, на пана Залужного наїжджати, на пана Валерія Залужного, то він знаходиться сили і час, а проінспектувати бомбосховище ні. За Труханова заступатися, на поруки його брати, виходить, є час. А проінспектувати знову ж бомбосховище ні. Цікаво виходить.
А ви вночі бігали до поліклініки ховатися чи як?
А я бачу, я чоловік жінки, яка вон лежить на парапеті, бачите? Вона з дитиною там стояла. Вона намагалась туди попасти. І там не одна жінка була, і не одна дитина була. Там багатьох просто вивезли, ну, забрали, комусь поталанило вижити. Я в той момент, вони мене попросили, я якраз тоді просто був. Мене попросили бігти з другої сторони, розбудити охоронника. І поки я...
А він не відчиняв чи як?
А він не відчиняв і не відчинив. Якраз потім вже зірвалось, потім вже я його знайшов внизу.
Знову повітряна.
Боже мій, у мене дитина.
Так, біжить до дитини.
Як звати вас, перепрошую?
Ярослав, я вже багато кому.
Слухам, вроде бы как детки бежали, чтобы спастись бомбоубежище. Ну и все.
І, як ви бачите, тут можна сказати спершу, що так, тут охоронець винний. Охоронець тут винний це 100%, тому що люди мають виконувати свої обов'язки. Але якщо подивитися наступний епізод, коли місцеві жителі кажуть, що вони на це жалілися, і що вони писали в місцеву владу, що робити, а на це ніхто ніяк не реагував, звісно, це вже є відповідальність тих, хто стоїть вище. А начальник, тобто в даному випадку голова міста, є відповідальний за бомбосховище, він має сам ходити, їх також інспектувати, а не довіряти там комусь. І людина, яка є мером, це є велика відповідальність не просто так. І не просто так вона отримує цю всю владу. І знову ж, як наїжджати на пана Валерія Залужного та захищати Труханова, то просто герой. А як прямо не те, що навіть герой, а герой ще й в ударі такі, знаєте, просто, да що там, та тут, та ми такі. Нехай спитає, до речі, міністра оборони про яйця по 17 гривень і чому, як уже більше року йде повномасштабне вторгнення росіян в Україну, чомусь не робиться виробництво дальнобійних ракет українського виробництва, щоб не просити їх в партнерів та не просити партнерів, щоб вони дозволили наносити удари по території тимчасово існуючої Російської Федерації. І в даному випадку, якщо ці заводи вже є або будуються, і вони просто не оголошуються у загальний доступ, то я просто буду радий. Я за це радий, якщо воно дійсно так.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Да я его после взрыва я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал. Я его уже нашел внизу, то есть я зашел внутрь, по вот этому всему, вправо, вниз, влево.
Как это можно бомбоубежище, ни в коем случае нету, аварийные выходы закрыты.
То есть он вообще сам он в убежище был.
Выходов.
Разговаривали позавчера с заведующей, она сказала, что это не укрытие, что я не знаю, кто за это все отвечает.
Это
На карті відносно укриттів кожен може подивитись онлайн карту укриттів, які знаходяться поряд з тими чи іншими закладами і в кожному мікрорайоні. Кожна людина повинна отримувати інформацію, де знаходиться укриття.
Як ви бачите, десь подівся весь цей героїзм, оця енергія удару Віталія Кличка. Коли в нього запитали просте запитання, чому і де, взагалі, де ці знаходяться бомбосховища? І Віталій Кличко в м'якій формі посилає людей, ну зайдіть в онлайн-карти, ви подивитеся, побачите. Це такий, знаєте, м'який метод послати людей куди подалі. Відчепіться просто від мене. Подумаєш, там хтось загинув, ну подумаєш. Зате на Труханова поруки взяв, на поруки взяв, зате на пана Валерія Залужного наїхав. От герой же ж, просто в лапках такий герой, що пошукати потрібно. І проблема, знаєте, проблема загальна викликає те, що виникає, точніше, те, що на ключових посадах в нашій державі сидять люди, які не мають і найближчого уявлення, що потрібно робити в звичайний час, а я вже не кажу в такий екстремальний час, який зараз є для України. І ці люди займають ключові посади. Ви самі бачите, скільки корупційних скандалів є, скільки просто робиться різних справ, які не просто не допомагають Збройним силам України, а вони знищують цією корупцією і цими діяннями зсередини. Починається вся гниль знищувати зсередини.
Так що дякуємо за те, що Україна має такого сина, як Валерій Залужний, пан Валерій Залужний. І дякуємо українському духу, завдяки якому тисячі, мільйони українців об'єдналися і дали відсіч ворогу та продовжують давати не те, що відсіч, а навіть перемагати в такий екстремальний час, як ви бачите зараз. І тому віримо в Збройні Сили України, продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо ставати усвідомленими людьми, усвідомленими українцями та бачити, дивитися, що коїться насправді, а не слухати марафони брехні та інше лайно, яке пускають, тому що це їм вигідно. І пам'ятаємо, все є та буде Україна.